Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ? Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Руйнують Покровськ, під самий фундамент зносяться дома. Тут в центрі прямо вийшла сильні атаки. Так, скажіть, допоможіть. Ну, всіх росіян, що наступають на Покровськ, буде вбито. Повністю. Нічого в них не вийде, повністю знищена вся армія російська. Вони не мають змоги захопити Покровськ. Прошу вищі сили, допоможіть. От будуть ще просити миру, припинення вогню. Заперечую, убираю повністю рашистів, відсікаю від Покровська, одвожу, одвертаю на віки вічні. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити всі склади із боєприпасами, снарядами, всі командні пункти. Допоможіть знищити. Більше не можуть росіяни продовжувати атаки на Покровськ. Тікають, лякаються, самі себе йдуть, убивають. І прошу, одведіть, одверніть від усіх військових українців, цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одведіть, одверніть, поверніть назад рашистам, їм прямо в голову летить, особливо тим, хто дають накази на наступ, перекриває. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, негатив, всю агресію. Більше немає змоги рашистів обстрілювати Покровськ. Тікають, лякаються, самі себе йдуть, вбивають, буде так. Та буде все сказане, здійснено, так буде. Так що так. Далі, давайте подивимось Лиманський напрямок. Скажіть, допоможіть, що заважає знищити росіян, що наступають на Лиман, на Лиманському напрямку, на Зарічне.
Дуже сильні атаки тут дронами. Дуже страшно. Рашистам важко робити, тут в них проблеми. Вони змушені будуть йти на перемовини. Логістика буде порушена у рашистів. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть росіян. На Лиманському напрямку тікають, лякаються. Більше наступати не зможуть. Убираю повністю. Прикриваю, прикриваю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на перемогу на Лиманському напрямку. Для військових надходить вся необхідна зброя, підтримка, жива сила, закривають небо над нашими військовими. І прошу, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Лиманському напрямку. Одвертаю на віки вічні, буде так і так. Всі назад, скиди повертаю назад. Тому хто дав наказ, хто його виконує, рашистам прямо в голову летить, їх нищить, буде так і так і є. От, і я хочу подивитися ще захист. Давайте подивимося захист. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час? Чи загрожує щось життю? Чи є загроза отримати поранення? Так, є загроза. Агресію можуть зчинити рашисти. Але буде і дана відсіч на цю агресію. Це не заради, що вони хочуть щось перемогти, а просто агресія заради агресії, щоб зробити боляче. Прошу вищі сили, допоможіть, поверніть всі біль, сльози і страждання, всі смерть.
Вертаю назад рашистам. Загроза є для наших військових юних. Там, де вони проходять, може, навчання. Ну, це інформатори здають інформацію. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх наших військових, цивільних людей, всіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе. Дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одвожу, одвертаю, повертаю назад рашистам. Звідки у них вилітає, хай там і вибухає. Особливо тому, хто дав наказ, хай прилетить прямо між очей. Більше воювати воно не зможе ніколи. Буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити небо над Україною, над усіма нашими містами, над військовими, над нашими учбовими базами, над усіма лікарнями, де буде захист міцний. А також прошу, допоможіть знищити рашистів, російську військову інфраструктуру, всю військову авіацію Росії знищити. Більше немає чим і ким воювати рашистам. Буде так і так є. Отсікайте. Україну легкими радісними шляхами. Великі потоки зброї надходять безперервно з усього світу на захист українців і звільнення нашої території. Іде зброя без перешкод, відкритий шлях буде так і так. Також підтримка в живій силі буде так і так є. Добре, я на цьому маю завершувати. Дякую вам за увагу. Також по можливості прошу 3 рази передивіться цей захист, щоб був міцнішим. Все буде добре. Дякую вам за увагу і до зустрічі!